Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поговорити з вами на наступну тему. Ви дуже багато мені задаєте запитань в коментарях стосовно того, чи відбудеться індексація пенсій для працюючих пенсіонерів, які після виходу на пенсію надалі продовжують працювати та здобувати і збільшувати свій страховий стаж. Тому відповідне роз'яснення хочу вам надати зараз у даному відео. Хочу нагадати, що 24 лютого 2023 року Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році. Дана постанова передбачає проведення індексації пенсій та щомісячних страхових виплат, підвищення розміру мінімальних пенсій по інвалідності колишнім військовослужбовцям та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи і збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим категоріям пенсіонерів. На цьому не буду зосереджувати свою увагу стосовно мінімальних пенсійних виплат окремим категоріям пенсіонерів, тому що ми цю тему з вами вже обговорювали, відповідно, ви вже маєте і володієте інформацією, дехто з вами вже отримав індексацію, вже, тобто отримав проіндексовану пенсію. Насправді інформація лунає зовсім різна, з різних сторін, тобто хтось каже, що комусь додали 20 гривень, хтось говорить, що була проведена індексація і розмір пенсії був збільшений на 256 гривень, хтось говорить про те, що розмір пенсії збільшений на 90 гривень, тому хочу нагадати, що індексація проводиться для кожного пенсіонера в індивідуальному порядку, враховуючи ваш стаж, ваші заробітки і всю необхідну інформацію. Тому, повертаючись до працюючих пенсіонерів, відповідно до даної постанови за номером 168, працюючим пенсіонерам, які на 1 березня 2023 року набули право на проведення перерахунку пенсій з урахуванням не менше як 24 місяців страхового стажу після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії, або якщо після призначення або попереднього перерахунку пройшло не менше ніж 2 роки, відповідні перерахунки пенсій будуть проведені з 1 квітня 2023 року після надходження до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомостей про нарахування та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за перший квартал 2023 року. Дану інформацію також підтвердила перший заступник міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. За її словами, з 1 квітня перерахунок пенсій в Україні буде здійснено для працюючих пенсіонерів, страховий стаж яких збільшується. При цьому розмір перерахунку буде здійснюватися індивідуально, враховуючи ваш стаж та ваш розмір офіційної заробітної плати. Також хочу зазначити, що розмір пенсії громадянина, пенсіонера, який продовжує працювати, обчислюється зі страхового стажу, середньої заробітної плати, а також індивідуального коефіцієнта вашого заробітку. Також хочу нагадати та наголосити, ви мене запитуєте, чи буде цей перерахунок автоматичний, чи потрібно писати заяву. Ні, перерахунок пенсії буде здійснено автоматично, тому вам не потрібно додатково звертатися до органів Пенсійного фонду України. Як показує практика того року, здається, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, то можете мене, звичайно, підправити. Якщо не помиляюсь, то працюючі пенсіонери свій перерахунок отримали вже, здається, у липні місяці з доплатами за травень та червень місяць. Дуже надіюсь, що в 2023 році ситуація покращиться і ви якомога раніше відчуєте даний перерахунок пенсії, який дійсно збільшить ваш розмір пенсійних виплат. Також хочу в даному відео наголосити, що я з вами ділюся офіційною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство соціальної політики України, Кабінет міністрів України та органи Пенсійного фонду України. Я також, як і ви, бажаю кожному українському пенсіонеру отримувати гідний розмір пенсії, для того, щоб ви могли провести гідну пенсію і не думати про завтрашній день. А якщо й думати про нього, то тільки з посмішкою і знати, що ви забезпечені і не будете потребувати, не будете думати про те, що вам не буде за що купити ліки чи ще якісь продукти харчування. Я також дійсно бажаю, щоб розмір кожного українського пенсіонера, у нас максимальний розмір пенсії зараз становить 20 тисяч 930 гривень. Від душі бажаю, щоб для кожного українського пенсіонера цей розмір був мінімальний, і ми відштовхувалися від цієї суми як від мінімального розміру пенсії. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.